Добрий день, шановне товариство. 7 грудня 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую вам свій зимовий садочок. Ось так в мене зимує ожина. Я її не вкриваю. В нашій місцевості вона перезимовує і так дуже добре. Листя залишається до весни, аж навесні старі листочки відпадають. Садок відпочиває, але робота в ньому, можна сказати, не кінчається. Так як погода дозволяє, можна починати обрізку яблунь і груш. Сливи, вишні, черешні, абрикоси, персики зачекають до весни. А зерняткові можна обрізати зараз. Ще треба молоденькі деревцята обгорнути папером мішкочним, того що у нас зайчики зимою роблять шкоду. І не тільки зимою, навесні також. Така зимова природа. Всього найкращого вам, до побачення.